Доброго дня, дорогі друзі! У нас нетрадиційний початок зйомки. Я втрапила на горище і не можу не поділитися і зняти про будинок також. Ну, от бачу тут такі симпатичні меблі. На свій сором, я не знаю, підкажіть, якого то часу функціоналізм, чи такі вже радянські, але дуже мені це подобається. Не маю <laughs> сили це відсунути, але якість дуже-дуже симпатична. Отут є ще тумба, і бачу все ж таки, що це є ар деко, правдиве ар деко. Це дуже-дуже красиво, дуже-дуже цікаво. Горище є невелике. Я так розумію, що, напевно, є ще з іншого боку захід до того горища. Ой, це якась формочка для кекса <laughs> чи щось такого. Я дуже люблю горища. Тут є також цегла автентична, бачите, пише Вальдман, тому що тут у нас збоку є керамічна фабрика, тепер львівська кахлярня на Стуса двадцять п'ять А. І, відповідно, це є фабрика колишня Вальдмана і Нойвонера. І це, там товчуться голуби, і це у нас горище вже з сучасними конструкціями, частково сучасними, а от оце, очевидно, автентичне. І от дивіться, це є одна частина горища. Тут далі є якась така, як квартира, але ми можемо припустити, що це або кавалерка, або пральня. Я от спеціально сюди вилізла, бо то єдині автентичні двері всій кам'яниці, в тому числі автентичні двері є на горищі. Бачите, яка у нас краса, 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 як це все гарно. І, відповідно, двері є традиційні, клямочка, значить, тільки у нас збережена от сама ота частина, а решта вже не автентична, а двері поділені на такі чотири тафлі. І з цього боку теж є дуже гарні двері на горище, тобто друга його частина. Сходова клітка – це є модернізм, як ми собі уявляємо. Сходова клітка є дуже така лаконічна, і це є поєднання зигзагів, хвильок. І разом, от мені знову є в мене вже таке відео про будинок з палубами та хвильками <laughs> чи альбатросами. І от є воно така стилістика трохи, правда, Тадеуша Врубеля, можливо, ну, словом, естетика модернізму. Це у нас фасадне вікно, вигляд ви зараз побачите. Вигляд чарівної Софіївки, де є у нас будівля тисяча дев'ятсот десятих років і будівля у нас межі дев'ятнадцятого століття. Та, і вікно, воно таке створює ілюмінатор, але, ой, термометр, перепрошую, але не до кінця. От бачите, вже у нас інакші є двері. І ці сходи, вони такі наче прості, але коли ти йдеш, і воно так, знаєте, наче нагадує ткацтво, або якусь таку павутинку, або якісь такі природні взори. Ну, мені дуже подобається. І от у нас сам термометр, бачите, як то гарно, є ото продовження наверху. І це є Один із, можна сказати, перших термометрів у Львові, тому що в ар деко, це будинок більше до ар деко, ніж до модернізму. Ще інакші були вікна, а тут же такий сміливий, дуже гарний підхід. Бачимо, що тут були батареї, на жаль, ця батарея вкрадена. Це таке звичне для ар деко, для міжвоєнного періоду, тисяча дев'ятсот двадцяті тридцяті роки. І під ногами у нас тут є такі гарні керамічні плиточки, терацеві навіть плиточки, я сказала керамічні, тому що вони мають ото жовте, бачите, такий колір забарвлення, біле, трошки чорна крихта. І разом це таке, як золота підлога, і це таке, як символ розкоші. Тут вже є у нас широка дорога з бруківкою, і видно, що все хоча й кам'яниця, але оточена вона палісадником. Ну, зараз ми побачимо на власні очі. Тут двері в такій бароково-народній стилістиці, і це не є автентичні двері, але мешканці з якоїсь причини обрали саме такий спосіб для оформлення свого входу. Я не буду коментувати, друзі, я вважаю це недоречно зараз. І сходи, бачите, вони є тонесенькі, от традиційно, бачите, тоненька така у нас сходинка, але цього достатньо, сходи тримаються супер добре. Оцей поручень, це вже замінений, але можемо припустити, що тут був колись латунний поручень. Двері у нас є подвійні, немає тамбуру, так само є поділ, такий характерний, тільки пам'ятаєте, вгорі були прямокутнички, а тут таке більш наближене до квадрату. І там, я розумію, є підвали, тобто ми не будемо, напевно, пробачте, досліджувати підвали, <laughs> не відчуваю такої потреби. Але я, власне, не могла не скористатися відкритими дверима, бо бачу, тут відбуваються якісь ремонти в цьому будинку. Я усвідомила, що, напевно, швидко то буде вже закрито. І думаю, треба, треба це зробити, поки воно ще відкрито. Так? Ось у нас так виглядають, бачите, перші поверхи, цоколь. Збережено, до речі, у нас там автентичні решіточки. Бачите, така от павутинка своєрідна. Є у нас тут, я так зблизька спеціально показую, щоб можна було помилуватися тиньком, його фактурами, отим казковим вікном. Добре, що ще все у нас присутнє. Тут дуже цікаво, <clears throat> що є балкончик. Такий балкончик, така своєрідна тераса, теж у нас продовжується то ковальство, що було на сходах. І це розкішно, ви собі на тому балконі можете споглядати Нижню Софіївку як з палуби. Сходи просто королівські. І при всьому тому тут немає гострих кутів, бачите, тут таке дуже файне, таке гарне закруглення. Це дуже приємно. І будиночок, можливо, тут перед тим стояла вілла, тому що настільки така огорожка, бачите, делікатна, така з тими закруточками, дуже-дуже симпатична. Можливо, вони просто зробили в стилі Софіївки, це може і того часу. І цікаво, що тут є ворота до гаражу. Тут є автентичний гараж, Бачимо його тут дуже добре, бачите, і гараж якраз є над цією терасою. Оце є розкіш. Я так думаю, що гараж належить власникам цієї квартири, яка була от тут же по одній квартирі на поверсі, як ви зрозуміли, яка була на такому високому першому поверсі. Двері до гаражу є абсолютно автентичні, є дуже симпатичні ковані завіси, такі милі, знаєте, наче то замок якийсь. Бачите, як то є гарно. І десь мені бракує трошки витяжки, яка мала би бути вентиляція. О, я побачила вентиляцію, пробачте, я неуважна, ось вона тут десь зроблена. Хоча, можливо, це і сучасна вентиляція. Але я нещодавно, як що ви бачили, знімала там, де гараж на Кубійовича, то там, відповідно, наверху була вентиляція. Будинок трошки обвитий виноградом. Я, напевно, припускаю, що це є автентична якась історія. Тепер мене заносить на цей бік. Мені здається, що це можна обійти з цього боку цю віллу. І такі зарослі винограду, будинки Адольфа Піллера навпроти. Ось як воно гарно, можемо побачити, як там у нас виглядає цей вихід на балкон, як це було колись прекрасно. Ну і традиційне для Софіївки оце терасове розпланування, будинки на різних висотах. Ми собі ліземо до гори, до гори. Ну, я хочу хоча б подивитися, як, який там вид, бо я бачу, що хвірточка закрита. Але тим не менш дуже цікаво, тому що ці дворики, ну, вони завжди якусь таку нам являють загадку, що ж там могло бути. Бачу попереду просто ліс, наче ми опинилися в парку. Ось у нас тут є величезний двір і вазонки, тераса, пагорб, з якого, напевно, дуже стікає сніг, я так собі можу припустити взимку. Але тим не менш цікава така дільниця і, напевно, тут є абсолютно тихо, якби ми зайшли за будинок. Отакий у нас модернізм. І от дивіться, у нас знову є це таке гарне дуже ковальство таке мережевне. І м- я собі уявляю, скільки автентики збереглося в цьому помешканні на першому поверсі, правда? Ну, можливо, збереглося, можливо, той такий гарний креденс, що ми побачили на стриху, якраз звідти. Ну, це завжди цікаво так реконструювати. Тож, друзі, така спонтанна <laughs> дуже мандрівка. І сподіваюся, вам сподобалося, і сподіваюся так само, що це як то призведе до, може, якихось подальших запрошень, чогось такого дуже доброго. Тож, друзі, дякую. Всього вам гарного, гарного настрою, гарного дня і до наступних зустрічей.